Після вибуху сибірського плюму зрештою знищено буде весь світ, а не тільки його половину. Ми не можемо дозволити цьому статися. Необхідно підтримати волонтерів «АЛЛАТРА», поширювати інформацію про загрози, що насуваються, і діяти спільно, щоб захистити нашу планету і майбутнє людства. Масштабна дезінформація, гоніння на «АЛЛАТРА», паралельна влада разом із Дворкіним та його тоталітарною сектою – це все ланки одного ланцюга. І зараз нарешті настав час розкрити, чому паралельній владі в Росії разом із Дворкіним вигідно, щоб сибірський магматичний плюм вибухнув. Саме вони вже протягом останніх 10 років перешкоджають роботі волонтерів «АЛЛАТРА» та поширенню інформації про кліматичні загрози і способи їх подолання. Тому і відповідальність за всі ці трагічні які не були й вчасно попереджені, тепер лежить на них.